Вітаю всіх, хто любить малювати, і у нас це відео буде знову про світло. Я зараз намалював таку схемку, це, це значить, джерело світла, це яблучко, яке я розташував навколо світла. Ну, я вже я вирішив тут не домальовувати, бо тут буде все від, якби віддзеркалюватися. До чого хочу я це відео, щоб просто, можливо, хтось плутається в тінях, можливо, забуває про це, що є джерело світла, і джерело світла, воно завжди впливає на якість тіні, на її розміщення, на, на її, ну, скажімо, вигляд. Так? А, просто буває так, що люди вчаться механічно показувати тіні, і неважливо, там, як, як лежить яблуко, де воно знаходиться, чи в інший об'єкт, там, чашка, чи щось інше, дерево, і малюють на автоматі однаково ці тіні. Що не може бути, тому що якщо, наприклад, ну от ви, давайте подумаємо, що це, наприклад, ліхтар десь в саду ми малюємо, а навколо нього не яблука, а якісь кіпаріси стоять. Так само по такому ж принципу. От, наприклад, у нас яблуко. Якщо ми бачимо, яблуко у нас стоїть перед, перед нашим джерелом світла, то яблуко у нас буде, має, все яблуко буде у нас в тіні. Тільки його, можливо, края будуть висвітлятися, і, можливо, верхня скибочка яблука буде отака, така буде висвітлена, отак трошечки, і тінь буде від яблука падати отаким чином. Тобто вона буде у нас велика за яблуком. Я зараз оце не буду маркером заштриховувати, я думаю, ви це вже розумієте і бачите. Ось таким чином у нас буде йти тінь від, від яблука. Тут у нас яка буде ситуація? Тут у нас буде ситуація, яблуко буде з цього боку затемнене, тіні буде більше, а вже ж, але у нас ну, значить, світлої частини буде вже більше трошки, і напрямок тіні у нас буде вже трошки змінюватися. Тобто тінь буде вже більше в цю сторону йти. Ми бачимо, да, як, як воно буде від, ну, від, відбуватися. Ось буде йти як тінь. Тобто змінюється так, от у нас іде напрямок, напрямок. Тепер йде напрямок отак. Що у нас буде відбуватися? У нас буде майже половина яблука буде в тіні, е, інша частина буде на, на світлі, і тінь буде падати вже отаким чином. Отак буде відбуватися, так, ця ситуація. Далі у нас ось як іде. Що у нас відбувається? Велика частина яблука буде у нас буде освітлена, лише маленька частина яблука буде в тіні. Тінь буде заходити за яблуко отаким чином, тобто ми будемо бачити її вже менше, ніж в цьому випадку і в тих випадках. Так? Ну, залежить від того, як, наскільки низько це джерело, то може бути довга тінь, але вона заходить за яблуко, скажімо так.
Да? І ця ситуація, де у нас навпаки. У нас все яблуко буде освітлене, тільки, можливо, по краям десь буде воно там затемнюватися так трошечки. Да? Все, все яблуко буде у нас е, якби повністю в світлі, і тільки за яблуком ми будемо бачити там якусь тінь, дуже вузенько, вона буде там десь за, за нього виглядати. Е, там з якогось боку буде трошки більше видно, з якогось буде трошки менше видно. Отак буде виглядати у нас е, ситуація з цим яблуком е, і світлом. Тобто ми зробимо висновок з вами, що, що е, все залежить від того, де яблуко ваше е, знаходиться відносно до, до джерела світла. І не тільки яблуко, і не тільки яблуко. Це може, це стосується будь-якого об'єкту у вашому малюванні, тобто в картині. Чи будь то натюрморт, чи будь то пейзаж, чи будь то людина, фігура людини і так далі. Тобто ніколи не цим не нехтуємо, якщо ви, якщо ви включаєте е, світло в картині, тобто я маю на увазі, ви його застосовуєте як е, такий важливий елемент у вашій картині, то не, необхідно, е, щоб все було підпорядковано і логічно до вашого цього освітлення. Якщо цього не буде, то у вас буде абракадабра, і, в принципі, це буде втрачати реалізм вашої картини, і багато буде запитань від, від глядачів. То, якщо мова йде за, за реалізм, а не за будь-яку таку іншу манеру, де ви можете цим нехтувати. Ну, думаю, це відео, можливо, буде корисне для маленьких учнів або для тих, хто тільки починає, тому що ті, хто з досвідом, я думаю, тут нічого нового ви не почули, але все ж таки, як нагадування, це відео буде непогане таке нагадування, щоб ви все-таки світлом і тінями не нехтували і не звикали до однотипного виконання е, цих тіней там і світла, тому що дуже часто, особливо в художках, малюють, е, за, ну, за, завчають так, настільки вивчають монотонно, що потім роблять це все однаково. Так само, от, наприклад, як малюють там гіпсовий ніс або гіпсове око, гіпсові губи там Давіда там в школі, да, там, е- і потім, коли малюють якісь обличчя, то вони автоматично малюють ті самі е, очі, ті, той самий ніс, ті самі губи, тобто не дивлячись на характер. Так само і ви, ви, коли ви малюєте з натури, чи там копія, чи з фотографій, завжди відповідайте собі на запитання, е, де світло, відносно до світла, де знаходяться об'єкти, наскільки високо світло, наскільки воно низько, якщо високо, то тіні будуть коротенькі, якщо низько, то тіні будуть довгі, і так далі. Якщо це живопис, то світло тепле чи холодне, І тоді у вас буде, вам буде набагато легше створювати зображення, і у вас буде менше, значить, проблем і буде більш реалістичним ваш малюнок. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.